Христос посеред нас! Любі друзі, ще кілька днів, і ми будемо з вами святкувати Різдво, і наш проєкт «За_пости» різдвяний також поволі завершується. Кілька днів, і ми будемо співати колядки. Отож, дорогі брати, кілька днів, і нарешті радість, радість різдвяна розірве світ темряви і дасть нам пізнати Господа Бога, який народжується. Які у вас відчуття? Ось з минулого року ви святкували Різдво в різних обставинах. А цього року як ви готуєтесь до Різдва? Як ви переживаєте цей період часу?
Ну, найперше, ми вчимося нові колядки з нашими малятами, старі повторюємо. Ну, і пробуємо, власне, от мені така ідея прийшла, навіть з наших запостів, аби з моїми дітьми трошечки більше пройтися безпосередньо по пророцтвах. Бо потім цікаво їх чути, коли якісь читання в церкві, і потім цікаво є, коли вони самі починають розуміти, коли вони самі починають давати відповіді на деякі речі, коли зачіпаємо серйозні. І тоді ти бачиш, що і вони зовсім інакше сприймають вже саму подію Різдва як наслідок чогось, що Бог готував. То хіба так? Колядки, пророцтва і на глибину у пізнанні.
Гарно. Отець Роман.
Моя сім'я збільшилася за цей рік. В мене вже двоє синів. Я думаю, теж, ну, Різдво є родинним святом. І насправді несіння цієї доброї новини, я думаю, що по можливості кожна сім'я має досвідчити у сімейному колі. Так важливо десь не втратити оцього клімату, атмосфери радості, родинного тепла, збиратися разом. Загалом наша сім'я, родина дуже далека, навіть якщо через обставини також і розкидана, але завжди на святвечір ми намагаємося зібратися всі разом. І так само, як і отець Тарас сказав, я дуже хочу вже тепер своїх синів вчити колядок, вчити цих традицій. Минулого року, та й позаминулого Марко колядував для військових. Я думаю, що це буде добра традиція, коли ми таким чином зможемо їх підтримати. Ось, тому так готуємося.
Гарно. І, знаєте, продовжуючи цю тематику, бо у нас в монастирях зазвичай так є. Є певний період, Великий піст чи Різдвяний піст, ми готуємося за допомогою реколекції, якісь дні віднови маємо. Тобто у нас нормальний такий монаший розпорядок є приготування до Різдва. А щодо наших сімей? Бо є люди, які хочуть практикувати віру, хочуть приготуватися до Різдва. І не раз питання попросту такі прості нам задають, а як приготуватися до Різдва? Зокрема, в сім'ї. У вас трішки більше, наприклад, дітей. <laughs> Да? Прошу отця.
Так все стало.
Як ви дійсно готуєтесь до Різдва як сім'я? І які поради можете дати нашим дорогим братам і сестрам?
Дуже допомагають мультфільми. Дуже допомагають мультфільми або якісь конкретні фільми про Різдво.
Це таке, як такі сімейні реколекції. Коли ми проглядаємо, і особливо, коли там є якісь нюанси, навіть ті, котрі ми вже бачили декілька разів, коли там є певні деталі, і, власне, коли вони самі дають питання, малята, ну, а файно є, коли ти їх розкочегарюєш, і ти там наводиш на, а чому там, не знаю, Ірод з ними так поступив? А як ви думаєте, що дало Йосифові сили там витримати? І це реально така підготовка. І це така підготовка до того, що вже коли вони навіть колядки чи не вивчають нові, чи старі повторюють, то навіть ці слова, котрі говорять, там часто незрозумілі, там воплотився, то вони вже починають розуміти. Бо чого? Бо Бог, котрий не має плоті, взяв на себе плоть людини, став повністю людиною, 100% людиною. І потім, ну, це файно дуже працює. Тобто в основному це розмови. Говорити з ними, бути з ними. А потім, коли вони вже бачать цю всю біганину, там, що треба трошки в хаті інакше поприбирати, бо може хтось зайти, там треба щось там напекти, насмажити, наварити, бо хтось може прийти. І тоді також їм про це говорити, що це не просто кулінарне якесь шоу чи свято, але це можливість так посвяткувати, аби і шлунок пережив Різдво інакше.
Гарно.
Ну, я десь продовжу цю думку. Мені здається, що важливо, щоб наші діти, і зрештою наші сім'ї, ми всі мали відчуття свята. Незважаючи, і дивіться, навіть незважаючи на реальність війни в Україні, війна не може затьмарити радість цієї події, тому що вона є вищою, вона є більшою. Але важливо до цього готуватися. Тобто, і знову ж таки, тут не банально, але так важливо не секуляризувати цей дух Різдва. Те, про що ми десь трохи говорили, ні? В наших запостах, в наших балачках. Властиво, найкращим святкуванням для християн є участь в божественній літургії. І, зрештою, з одної сторони, я дозволю собі сказати, не секуляризувати, а з другої сторони, ну, я це скажу, бо я хочу це сказати, не вульгаризувати. Бо дуже ці наші традиції, вони є чимось дуже прекрасним. І тут питання, хто їх свого часу вніс у цей такий перетворити такий, знаєте, на якісь шоу, на якісь сміхи, на якісь такі жарти з тими всіма такими непритаманними персонажами у вертепі. Тут не ці акценти. Так важливо десь відкрити справжній дух Різдва і готуватися через спів колядок. Не знаю, я думаю, що ми можемо кожного вечора колядувати в цей час приготування до Різдва, співати цих пісень, ось, вчитися їх, віншівки, колядки, щедрівки, посівання, побажання. Я думаю, це все те. Так ми колись, пригадую, вдома моєму бабуся мене вчила колядувати, так ми сідали вечором та й колядували.
Гарно. Ми в нашому монастирі минулого року робили таке для людей приготування. Щодня приходили люди на молитву, парафіяни, і щодня вибирали якусь колядку і пояснювали певне значення, богословське також значення цих текстів, які там є.
Ідея.
Тобто реально якби приготування і цей піст, він такий досить, досить повний був колядок. Та. То цікаво було слухати ці колядні пророцтва <laughs> про Христа. Ми вже майже закінчимо цей проект За_Пости, і головною тематикою нашої того року, бо наступного року робимо.
Цього року. <laughs>
Робити нам наступного року за_пости, запишіть, будь ласка, <laughs> в коментарях.
Ну, напишіть в коментарях.
Бо вже на перший рік ми це робимо. І тематика цього разу була, власне, пророцтво. Можливо, ви пригадаєте собі з тих тематик, про які ви говорили, що доторкнулося, власне, вас. Бо не раз так є теж, коли готуєшся до проповідування, то немов проповідуєш і сам собі. <laughs> Бо тексти, які ти читаєш, доторкаються також і тебе. Може, має хтось з вас коментар?
Угу. Ну, з книги пророка Осії, там про радість, то я собі так поставив питання, там, коли пробував розбирати, і там і деякі інші пророки говорять про те, що прийде надія, прийде Спаситель, Месія, і радійте. І як радіти? Як радіти, власне, у контексті війни? Як радіти тоді, наприклад, там, коли хтось із близьких там знову повідомляє там, чи про поранення, чи про зниклого безвісті, то все ж таки пророк наголошує, що все рівно радійте, бо не обмежуватися лише цим світом дивно. Тобто так, тут є тяжко, це є долина сліз. Тут не може бути легко. Тут з самого народження перше, що дитина робить, то плаче. І то так верещить. Ну, бо цей світ такий. Але все ж таки є надія над цим усім болем, над цією печаллю, каже пророк, все рівно є надія. Бо чому? Бо Господь є над цим усім. І за цим правилом, що праведникові все виходить на добро, він каже, так, тепер болить, так, тепер може бути там смертельно тяжко, але останнє слово і так буде за Богом. Останнє слово і так буде за життям. І це так мене так зрушило, що все ж таки, незважаючи ні на що, треба радіти. Я так тішуся, коли бачу чергових військових, які там в різних обставинах, в різних ситуаціях ялиночку прикрашають, там знайдуть акумуляторні гірлянди, там щось там не колядують, знімають про це якісь там сторіси, відео. І вони кажуть, ми не здаємося, ні, ми тримаємо, змучені часто, часто знесилені, але не опускаємо руки. Тобто тут все ж таки навіть смішна ялинка з гірляндами і колядка Десь там, де темрява і смерть, і війна, може вже несе якусь радість. Не? Тому радіти, незважаючи ні на що.
Я хіба поділюсь такою думкою, власне, через ці пророцтва вже в Старому Завіті Бог показує, що Він має свій план спасіння людини. Не всі їх розуміли, не всі їх розпізнали, але всі ці пророцтва відбулися в Ісусі. І для нас, людей Нового Завіту, це не просто якась там ймовірність, але певність того, що Бог має свій план на порятунок, на спасіння. І те, що нам дуже важливо робити, повірити в цей Божий план, довіритися цьому Божому плану, збагнути його і довірити наше життя Богові, маючи певність, що з ним перемога. І в контексті, знову ж таки, війни і цього лихоліття бути певними, що Бог вже переміг.
Угу. Він вже діє.
Я хочу сказати про певний знак, який відбувається навіть зараз зі мною, бо наше товариство, <laughs> яке в якийсь дивний спосіб зібралося в часі ковіду, щоб розпочати цей проект За_Пости. Ну, ми дуже різні люди, у нас дуже багато різних завдань, і записувати ці відео, а ще зібратися разом, це дуже складно.
Це Боже чудо.
Але <laughs> це Боже чудо. Слухайте, ну що вам сказати, бо кожен, маючи свої справи, до останнього не знав, чи приїде сюди <laughs> зараз до Кракова, щоб записати ці відео. В останніх днях можливість з'явилася, і ви всі є тут. Кожного разу, коли ми збираємося, Господь якісь такі особливі речі для мене промовляє, що в нього є план, що він може зібрати розсіяних по різних місцях, заклопотаних різними справами, може зібрати, аби ми робили його справу.
Це дуже цінно, що ми могли бути тут разом, зустрітися, насправді досвідчити також цей дух братерства. Я сподіваюся, що цей наш проєкт допоможе іншим, як ти казав, зібратися довкола цих розважань, всій нашій молоді зібратися на цій дорозі приготувань. Бо ми хіба інструменти, і насправді це буде виявом великої Божої благодаті, якщо нам вдасться допомогти усім об'єднатися, бо це є також і ціллю цього євангелізаційного проєкту запропонувати якийсь такий ресурс, інструмент, який би об'єднав нас на шляху цієї підготовки до події Різдва. І зрештою, ти згадав, що ми є в Кракові, і дякуємо також нашій парафії тут у Кракові, Воздвиження Чесного Хреста, бо в парафіяльній залі можемо знімати тут наші балачки, як то казав отець Тарас.
Мені здається, за кілька днів буде Різдво, і можна вже легесенько привітати наших дорогих братів і сестер, сказати пару добрих слів, а потім, можливо, навіть дещо заколядувати.
Вітаємо вас, друзі, вітаємо з тим, що Христос народився, що Він є одним з нас, Він є близько нас. Нехай радість Христового Різдва наповнить ваше серце і не забувайте ділитися цією радістю.
Вдивляючися в новонародженого Ісуса Христа, доторкаємося ніжності і впевненості. Бог рішив нас рятувати, рішив статися одним з нас. А якщо Він рішив нас врятувати, то ця справа йому вдається. Повірмо цілим серцем в те, що Різдво Ісуса Христа є власне для нас.
Дякуємо всім вам, що ви є. Дякуємо всім нашим мужнім воїнам, які нас бережуть і борються за свободу, борються за кожне життя. Дякуємо, брати, за співпрацю. На домашнє завдання запишіть, будь ласка, під відео в коментарях якусь одну думку, яка вас торкнула, можливо, за увесь час з цих відео, за пости цьогоріч. Щось одне, що вас збудувало, що вас благословило. І, очевидно, і вам дякуємо за ваші благословіння, за підтримку. І пам'ятайте, що Ісус є той, кому треба дякувати остаточно, кого треба через колядки, через пісні, через зібрання, через любов і ділення прославляти. Бо Він не просто був посеред нас, Він прийшов, щоб жити, проповідувати, любити і померти за нас. Повірте в це, і спасіння буде вашим. І повірте в це, і радість спасіння до вас повернеться.
Дякуємо, що ви були разом з нами у цьому євангелізаційному проєкті «За_пости» від Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Дякуємо отцю Тарасу Бровді, який є священником Закарпатської греко-католицької єпархії, отцю Сергію, ми всі його знаємо як Падре Серж, який належить до згромадження редемптористів і зараз перебуває тут на служінні у Польщі. Ну і знаєте, що мене звати отець Роман Демуш, але в особливіший спосіб хочемо дякувати нашому співбрату в священстві, який залишається за кадром. Це наш отець Андрій Максимович зі Стрийської єпархії. Насправді, я думаю, така наша співпраця є також виявом такого Божого благословіння і знаком такої єдності між нами. Так важливо, щоб ця єдність була і в нашому народі, і в нашому суспільстві, і в нашій державі, і в цілому світі. Я думаю, прийшов час заколядувати.
Віфлеємі днес Марія
Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його!